Любов до села може з'явитися із першого погляду, проте справжня любов приходить лише тоді, коли обійдеш вулиці свого села, розділиш свою радість і смуток із заповідними куточками. І тоді село стане рідним, ти відчуєш його дух і вічну красу. Чудодійні властивості нашої місцевості здавна відомі не лише на території краю, а й далеко за його межами. Адже наш край славиться цілющими джерелами та історичними пам'ятками козацької доби. У 1910 році була збудована церква і названа Вікторівською. До 1913 року священником був Іоанн Степанович Чекійдовський, а з 1913 року священником став отець Миколай. Отець Миколай Іскрівський був високий, не цурався ніякої роботи. У серпні 1919 року отця Миколая було вбито, його тіло було тричі перепохоронено. Кожного року 2 листопада проходить хресний хід з села Ганівки до села Іскрівки. Ця стежина веде нас до джерела Святого Миколая. Священик Миколай викопав джерело і сказав: ніде навколо не буде такої води, а це джерело невичерпне. Зцілюючу силу має джерело отця Миколая, що знаходиться на землі, яка належала колись йому. Кожного ранку отець Микола йшов до джерела, щоб збагатити свою душу і тіло позитивною енергією цілющої води. Та коли будували плотину на річці Інгулець, джерело засипали великою товщиною ґрунту. Але незважаючи ні на що, джерело пробилося в іншому місці. У балці, що розділяє неозорі лани, заховалося джерело Параскеви П'ятниці. Багато років тому українською землею поширилася чутка про джерело святої великомучениці Параскеви П'ятниці. Точного часу, коли відбулося зцілення на джерелі, не знає в селі Іскрівка ніхто. Тільки залишилися домисли та догадки, а старожили тільки й пам'ятають, що зцілення трапилося з хлопчиком 10-12 років, який не ходив, був паралізований з дитинства. День святої Параскеви святкують два рази на рік, в 10-ту п'ятницю після Великодня та 10 листопада. Могила Сави Самодриги знаходиться за селом на відстані 8 кілометрів від центру, в Балці, за 40 метрів від річки Інгулець. Сава Самодрига був багатий запорізький старшина, який одержав офіцерський чин капітана і вів господарство в своєму зимівнику, розташованому на березі річки Інгулець, де й був похований в 1783 році.
Кажуть, що Сава Самодрига був характерником, міг перекидатися звіром, відводити від себе смерть. Про Саву розповідали, що він був розбійником, наховав багато золота в Україні, тільки нікому не вдавалося його дістати. Хрест-монумент Сави Самодриги цінний як історична пам'ятка XVIII століття. Він належить до пам'яток місцевого значення.